Всім привіт, народ! Ви мене питали за цього гольфа на гарній оптиці. Це 15-й рік із рідним пробігом 223 тисячі. Дійсно оригінального рідного пробігу. Покажу вам, що робиться по кузову, бо просили мене люди. Починаємо. Крило оригінал, дверка оригінал, є вм'ятинка мінімальна на канті. Нічого критичного, нічого страшного. По даху теж зауважень немає. Гарненька, чистенька, гарна комплектація, гарний стан відповідної машини. Рижиків відповідно немає. Всі питаєте. Банан цілий так само. Арки цілі, дверки. Так, перелак дверок і замінене крило на оригінал. Не знаю, що було, але нічого страшного тут тому немає. Тільки одне крило, але не оригінал, оцинковане теж. Гарна оптика. Машинка дійсно в гарному стані. Зараз я підключусь, вам покажу теж пробіг, бо ніхто не вірить. До речі, вона, бачите, на комбінованому салоні. В гарному стані. Старт, стоп, парк, до речі, вона сама паркується, парктронік, підігрів сідух, кліма, магнітола. 223 оригінального пробігу на мультикермі, адаптивний круїз. Комп'ютером я зараз підключуся і вставку із компа я зроблю. Машинка, до речі, чистий 15 рік, стане вам 15 роком. Все, я підключаюся комп'ютером.